Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні хочу разом з вами приготувати котлети з кабачків. Моя сім'я їх просто обожає. На мій погляд, вони навіть смачніші за звичайні м'ясні котлети. Але перш ніж почати готувати, я хочу щиро побажати всім нам мирного неба, миру та злагоду нашій рідній Україні та добробуту в кожній оселі. Отже, для приготування нам треба взяти 600 грамів кабачків, 300 грамів картоплі, 3 яйця, 40 грамів вівсяних пластівців, 20 грамів борошна, 2-3 зубчики чеснику, 10 грамів нарізаної зелені, 1 чайна ложка паприки, сіль та перець за смаком. Нумо до роботи. Натираємо кабачки промиті та обсушені, але не очищені на крупній терці. На ній же натираємо сиру картоплину. Додаємо до овочів сіль, гарно перемішуємо, засипаємо масу у друшляк і ставимо його в миску. Залишаємо на 15-20 хвилин, щоб зайва рідина стекла в миску. Тим часом до вівсяних пластівців додаємо 3 яйця, перемішуємо, пропускаємо через прес 3 зубчики чеснику, додаємо до маси паприку та чорний перець. Залишаємо масу на 10-15 хвилин. Поки що будемо робити соус до кабачкових котлетів. В миску наливаємо суміш майонезу та сметани по 50 грамів. Пропускаємо крізь прес 2 великих зубчики чеснику, додаємо нарізану зелень і ретельно перемішуємо до однорідності. Соус готується дуже швидко і він відмінно пасує до цієї страви. Як бачите, рідина зійшла, але ми ще витискаємо її за допомогою рук і перекладаємо овочеву масу в миску. Вівсяні пластівці за цей час добре набухли. Доливаємо їх до кабачків та картоплі. Все ретельно перемішуємо, додаємо зелень і борошно. Міксуємо, і фарш до овочевих котлетів готовий. Беремо столову ложку суміші і робимо акуратні котлети. Краще, якщо руки будуть трохи вологими.
У пательню наливаємо олію, нагріваємо, після чого викладаємо котлети і смажимо з обох боків до золотистої скоринки. Кабачки дуже корисні для організму, особливо для його омолодження, адже вони сприяють відродженню клітин. Тобто, якщо ви регулярно вживатимете страви з кабачків, то завжди будете як нові. Котлети посмажилися, викладаємо їх у форму для запікання, змащену вершковим маслом, та випікаємо у духовці, нагрітій до 150 градусів 15-20 хвилин. Котлети готові. Далі викладаємо котлети на порційну тарілку. А у соуснику обов'язково додаємо до страви соус і насолоджуємося. Ви не уявляєте, які неймовірні аромати наповнили мою квартиру. Як бачите, я прикрасила страву помідорами чері та гілочками м'яти. Хочу показати вам, які котлети всередині. Соковиті, ніжні, м'які, а скоринка хрустяща та приємна. Просто кулінарний захват. Щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом. До речі, якщо ви приготували більше котлет, то пару днів можна зберігати їх у холодильнику. Якщо потрібно зберегти продукт довше, то покладіть котлети у судочок, накрийте харчовою плівкою і зберігайте у морозильній камері. Після морозилки краще розігріти котлети у мікроволновці. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блогу. Смачного та продуктивного вам дня та миру Україні!